Сьогодні поговоримо про Олексія Арестовича. Ні, я не буду переповідати його строкату біографію та робити нарізку з зашкварами. Знаю, що це ну ніяк не переконає його фанатів, і вони і далі будуть жити у створеній ним реальності і гойдатися на створених ним емоційних гойдалках. У сьогоднішньому відео я поясню роль Арестовича в інформаційному просторі та чому українцям зараз не варто ним захоплюватися. Якщо ви і так це розумієте, впевнена, що поряд є люди, які цього не знають. Покажіть, будь ласка, їм це відео. І привіт, мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем», на який традиційно прошу вас підписатися, натисніть дзвіночок. А також залиште будь-який коментар під відео, так його точно побачить більше українців. Дякую. Для початку давайте розберемося з традиційними причинами, чому українці ловлять кожне слово Арестовича. Аргумент перший. Він працює в Офісі президента і розповідає офіційну інформацію простою мовою. Так, Олексій Арестович є позаштатним радником голови Офісу президента Андрія Єрмака. З початком повномасштабного вторгнення він фактично виконує роль воєнного спікера Офісу президента та доносить офіційну інформацію на своїх брифінгах сухо та скупо.
Добрий ранок, друзі. Ситуація в Україні залишається контрольованою.
А от все решта – це його особисті висновки та думки. Тобто те, що він пише у Фейсбуці, розповідає Фейгіну чи Латиніні, і навіть те, що говорить в ефірах єдиного марафону новин, це його особиста позиція. Давайте розділимо. Є Олексій Арестович як воєнний спікер Офісу президента і його офіційна небагатослівна лінія, а є особиста лінія Арестовича, світоглядні речі, які він пише у Фейсбуці, про які говорить. Тема його неоднозначності була завжди, і він цього не заперечує. Якось він на запитання, як вас нагородять, написав, що його визнають зрадником, і це в Україні найвища нагорода. Виходячи з цього, він таку комунікацію і робить. У нього є вечірні ефіри з Фейгіним, і я б не вважав це офіційним продуктом. Це його рефлексія і точка зору. Аргумент другий. Він знає інсайди та хороший аналітик. Його висновкам можна вірити. Так, напевне, він знає багато внутрішньої інформації. Проте, чи розказує про неї? Чи робить правильні висновки? Давайте розберемося на одному з прикладів – його прогнозі щодо російського вторгнення, який він зробив двадцять третього лютого о пів на дванадцяту ночі.
Загострення в зоні ООС безпосередньо практично неминуче. Тобто там вірогідність я б дав вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Що стосується, можливо, можливого нападу з інших напрямків, то це все поки залишається гіпо-, гіпотетичною історією. Що треба зрозуміти? Росіяни збудували вишукану машину дезінформації. От мало це, це хто знає, я можу з-, сказати, як відбувається. От останні чотири доби їх командири отримують безпосередній наказ до початку наступу.
Вони заводять двигуни танків, вони там готуються, вскривають пакети, кричать на солдат, а потім команди вперед, вперед не поступають. І так чотири доби поспіль. Тобто вони знають, що ми знаємо, що <laughs> вони знають, як в цій дитячій грі. І це все відбувається для того, щоб, по-перше, тримати нас в тонусі і тиск здійснювати. По-друге, наших партнерів з Заходу.
Тобто Арестович за кілька годин до повномасштабного вторгнення Росії сказав, що загострення на Сході майже неминуче. А от напад з усіх інших напрямків – лише гіпотетична можливість, елемент російської дезінформації та тиску. Крім того, Арестович підкреслив, що наступ на Київ з півночі майже неможливий, а в найгіршому випадку ворожі війська зайдуть кілометрів максимум на двадцять або аби позначити свою присутність та відтягти ресурси. Також загальної мобілізації не буде навіть у випадку повномасштабної війни. Так може він не знав про вторгнення? Логічно заперечите ви. Давайте послухаємо відповідь від самого Арестовича.
Першим, якому, якому я розповім, що було. Відомо, що нападе, було, ну, для мене. На початку грудня було зрозуміло.
І це тільки один з прикладів аналітики та прогнозів від Арестовича. На жаль, він говорить те, що хоче сказати, а не те, що знає. І тільки він знає, коли наступного разу він захоче ввести свою аудиторію в оману. Так, потім він може навіть за свою брехню вибачитися, як в сімнадцятому визнав, що брехав в чотирнадцятому. Але скільки за ці роки хибних висновків зробила його аудиторія? Аргумент третій. У мене звичка слухати Арестовича. Він мене буквально врятував у перші тижні. Так, Арестович ефективно виконав роль заспокійливого у березні. Всі ми були налякані та дезорієнтовані, і його «все буде добре» допомогло багатьом.
Все буде добре, хвилюватися нема про що.
Проте зараз не березень, і жити треба в реальності, якою б вона не була. І відповідно до неї приймати рішення, чи евакуйовуватися з гарячих точок, чи вже повертатися з дітьми з-за кордону і так далі.
Активна оперативна фаза, от вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів, тому що вона просто не буде сил більше.
Ви ж вже чекали два-три тижні, після яких мало стати краще. Мало стати, але не стало. Бо реальність інша. Так, перемога буде за нами, але вона буде не скоро.
Мені лише очевидно, що війна ця буде продовжуватись ще довго.
Те, що приховується зараз втрати українського війська, його.
Це правильно. У нас втрати великі.
Це три ключових аргументи, чому українці слухають Арестовича. На них я хотіла сьогодні зупинитися. За рамками цієї розмови залишу аргументи на кшталт «красень мужчина» і так гарно говорить. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати всім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Кожна ваша гривня працює на перемогу на інформаційному фронті. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, традиційно знайдете посилання на Patreon в описі до цього відео. А ще ми відкрили функцію спонсорства на YouTube. Кнопка внизу. Дякую. Якщо ви уважно подивилися першу частину відео, у вас, напевно, виникло запитання, для чого Арестович це говорить? Точну причину знає тільки він сам, я ж висловлю кілька своїх припущень.
Причина перша. Тестує реакцію суспільства та бере негатив на себе. Зокрема, після Бучі у багатьох було запитання, чому влада нічого не робила, щоб проінформувати та евакуювати людей. Багато тоді навіть порушили правило не критикувати владу і ставили запитання, чому знали та не сказали. Тоді ж вийшло одне з перших великих інтерв'ю Арестовича після повномасштабного вторгнення, у якому він дав відповідь на це запитання.
Чому не можна було оголосити? Тому що почалась би масовий вихід біженців. Масований. І вони б забили всі дороги. І армія би не пройшла в райони оборони.
Реакція суспільства не забарилася, і Арестович отримав очікуваний шквал негативу. Так, і Зеленському дісталося, але значно менше. А ось пояснення таким діям Арестовича від Володимира Петрова.
Він каналізує негатив, який може впасти на когось іншого. Тобто рівень нарцисизму Арестовича, він захищає його максимально. Тобто у нього він непробиваємий в цьому сенсі.
Тут зроблю ремарку. Володимир Петров знається на маніпуляціях. Так профільне видання «Детектор Медіа» називає його чорним політтехнологом, а він сам себе продажним журналістом. Крім того, самого Петрова пов'язують з роботою на владу. Причина друга. Щоб заспокоїти. Арестович свідомо продовжує заспокоювати українців. І багато хто вважає, що єдине заспокійливе зараз має бути.
Все буде добре.
Зокрема, таку думку в інтерв'ю виданню «Лівий берег» висловив Михайло Макарук, речник міжнародної спільноти «Інфонапалм» та військовослужбовець з одного з спецпідрозділів.
Тепла ванна, яку він створює для української аудиторії, це добре чи погано?
Хтось має її робити.
Це добре?
Хтось має її робити. У нас же ж не ми з тобою, да, там чуваки, які прохавали війну, в курсі. У нас же ж куча домохозяїк, які «О, пі***ць, Галя буде все, і паніка, блядь».
Тобто оце, тобто оце заспокоєння — це добре.
Причина третя. Він доносить інформацію до росіян. Якщо абстрагуватися і слухати спічі Арестовича, то в них звучить багато меседжів, які варто зараз почути росіянам. І про недолугість їх армії, і про неминучість поразки, і про яскраві перемоги З С У. Тобто, тобто те, що для українців заколисування, для росіян навпаки. Арестовича регулярно запрошують на ефіри російських е, ліберальних блогерів та журналістів від Фейгіна та Латиніної до каналів Навального. А Максим Кац, російський блогер та політик, який критикує Путіна, але хоче побудувати свій руський мір, вибудовує свою аналітику на висновках Арестовича та Гіркіна.
То, что пишет Стрелков, и то, что говорит Арестович, как бы, оно совпадает. Поэтому я это смотрю как бы их обоих. Когда совпадает, тогда в свой эфир даю.
Рівень аналітики у Каца серйозний.
До речі, якщо ви не дивилися чудовий розбір загону кіноманів про Максима Каца, дуже рекомендую і залишу посилання на нього, і воно десь тут зараз з'явиться. Арестович добре інтегрувався у російський інформаційний простір і доносить свої тези до росіян, які готові це чути.
Але ж ви не росіяни, ви українці, і цілі у нас різні. Що ми зараз хочемо від росіян? Демотивувати, як мінімум. От Арестович для них чудовий демотиватор. Що ми хочемо для себе? Розуміти реальність, щоб приймати вірні рішення. Наприклад, щоб батьки не відмовлялися евакуюватися, коли дійсно необхідно, бо Арестович сказав, що все буде добре. Причина четверта. Хайп, популярність, гроші. Свій медійний капітал Арестович отримав після двадцять четвертого лютого. Наприклад, саме за місяці після повномасштабного вторгнення Росії аудиторія його YouTube-каналу збільшилася на один і чотири мільйони підписників. Його щоденні ефіри з російським адвокатом Фейгіном дивляться мільйони людей. Схоже, Арестович буквально хоче монетизувати свою популярність. Так він уже зареєстрував торгову марку для понад ста п'ятдесяти послуг, а в Гуглі можна натрапити на рекламу його школи. Звісно, нічого поганого в зароблянні грошей немає. Головне, щоб це не відбувалося за рахунок введення в оману нас з вами. Слухати Арестовича чи ні, висновок кожен робить для себе. Якщо ви вирішите прислухатися до його думок та висновків, дайте чесну відповідь на запитання, чому та навіщо. Якщо для отримання об'єктивної інформації, то тоді слухайте лише його офіційні заяви. Як ви вже побачили, до об'єктивності його інтерв'ю є запитання. Якщо для отримання аналітики, то навіщо? Ви ж не росіяни. Але якщо дуже хочеться послухати Арестовича аналітика, то принаймні вивчіть його біографію, щоб розуміти, у чому він дійсно експерт. Бодай з тієї ж Вікіпедії чи з сайту «Миротворець». До того ж, є реальні аналітики, які теж володіють внутрішньою інформацією. Наприклад, Сергій Рахманін, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки.
Першу помилку, яку росіяни виправили.
Якщо ви слухаєте Арестовича для заспокоєння, то просто пам'ятайте, що заспокійливе викликає звикання та після довгого вживання може завдати шкоди. А ще пам'ятайте про важливість отримувати інформацію з різних джерел, серед яких мають бути медіа з білого списку, тобто ті, які дають максимально об'єктивну інформацію. Концентрація на одному джерелі – це про вбивство критичного мислення та про життя в альтернативній реальності. Це те, як живуть росіяни, але ми не вони, нам своє робити. А закінчити хочу словами Отара Довженка про Олексія Арестовича. З іншого боку, якщо людина має час дивитися довгі відео Арестовича на Ютубі, значить у неї все гаразд. На неї не падають бомби, вона не в розпачі, є світло та інтернет і можливість прокрастинувати. Така форма прокрастинації не дуже шкідлива, оскільки найближчим часом не буде ні виборів, ні референдумів. Тобто людина під впливом Арестовича не зробить нічого, що віддалить нашу перемогу. Та все ж тим, хто дбає про гігієну мозку, я б радив не слухати людей, чия робота брехати.
На цьому все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його в соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. І дякую, що дивилися до кінця. Нагадаю, що ваші коментарі та вподобайки допомагають популяризувати відео серед глядачів українського YouTube. До скорої зустрічі! Па-па!